На розширене засідання Хмельницької обласної організації профспілок зібрались представники влади та громадських організацій, правоохоронці, військові та лікарі. Почали із найважливішого – участі хмельницьких військових в АТО.
Військові комісаріати Хмельницької області призвали та поставили до військових частин біля 3000 чоловік і 250 одиниць техніки національної оборони. Сім військових частин, які базуються на території Хмельницької області, виконують завдання в зоні АТО. В кожному районі Хмельницької області формуються загони оборони.
За словами начальника відділу особового складу обласного військового комісаріату Олега Мігура, аналіз нової хвилі мобілізації показав чимало проблем та недоліків, які можуть призвести навіть до зриву поставлених завдань.
Відсутня дієва роль керівників всіх рівнів щодо організації та порядку проведення мобілізації. Як правило, це завдання трансформується на військових комісарів, які фактично на місцях не мають ні механізмів впливу, ні сил, ні засобів. Деякі керівники відмовляються проводити заходи оповіщення, збору та поставки ресурсів, особливо в неробочі вихідні дні. Також безвідповідальне ставлення деяких керівників підприємств щодо поставки техніки національної економіки. Техніка приховується, поставляється несправною та некомплектованою. І те, що ми бачимо по телебаченню, що показують, що машини зроблені, такі ми отримуємо.
Від мобілізаційних питань перейшли до проблеми якісної медичної допомоги, яку надають і в нашому обласному центрі. Так, в Хмельницькому військовому госпіталі проліковано вже 39 поранених в зоні АТО військовослужбовців.
Частина вже виписана, кому надана відпустка, хто виписаний для проведення реабілітаційних заходів далі. І 16 чоловік зараз знаходиться ще у нас. Є проблеми і у нас, і всіх. Чому вони сталися? Тому що, як і всі Збройні сили, так і наша медична служба, вона тривалий час потихеньку, так скажемо, під видом оптимізації, вона знищувалася.
А ще Віктор Левчук додає, головне надати допомогу військовому одразу, як тільки він отримав поранення. Тож першочергово слід звернути увагу саме на санітарно-мобільну техніку, з якої в зоні ведення бойових дій дефіцит.
Якщо вчасно надана, є оборудована машина, є лікарський склад, є все в тій машині, тоді, звичайно, допомога надана і цей хворий живе. Ну, у нас з особовим складом лікарським проблем немає, але з медичною технікою, на жаль, і з автомобільною технікою, на жаль, є проблеми. Це все застаріла техніка, це все техніка ще десь 70-х, 80-х років, яка практично їде, ну.
Ще одна нагальна проблема – реорганізація Хмельницького державного протезно-ортопедичного підприємства, яке є одним із найкращих в Україні та за доступними цінами пропонує кваліфіковану допомогу та інноваційні технології. Б'ють на сполох тепер не лише лікарі, бо ж так звана оптимізація цього закладу як мінімум недоречна, особливо тепер, коли послуг центру потребуватимуть і ті, хто повертається із зони АТО.
Мы на сегодняшний день можем оказать грамотную квалифицированную помощь не только в Воинов АТО, о ортезировании, то есть обеспечении корсетами, аппаратами, туторами, головодержателями, ортезами для сидения, с последующей мобилизацией конечностей и последующей реабилитацией, с предоставлением квалифицированной помощи не только травматологов-ортопедов, а психологической реабилитации, физической, медицинской, социальной и даже оказать юридические услуги. С нами действительно активно работает администрация госпиталя. У нас уже было три воина АТО.
Представники громадських організацій та державних установ зійшлись на тому, що гуртом слід збиратись частіше, бо таким чином можна координувати спільні дії та вирішувати нагальні проблеми комплексно.